Якби були б Олімпійські ігри по єфутболу, то Україна би зайняла перше місце сто відсотків. Так, привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Будемо зараз проходити івент за збірну України. Так. Так, Віктор Циганков справа. В центрі, Зінченко зліва, Степаненко в опорки. Надіюсь, будуть нормальні стрілки вони хоч ловити. Знайшло суперника. Непогано. А, також збірна України проти мене. Ага, суперника бачу Артем Довбик із івентових в нападі, а інші, в принципі, доволі звичайні картки. І Мудрик, я дивлюсь, не прокачаний в нього. О, я втратив поки що. Ні, ну в принципі, доволі непогано суперник грає мій. За збірну України я навіть гол пропускаю, ну круто. Добре, перехоплення, контратака, Мудрик. Мудрик може створити небезпечний момент, але м'яч не доходив в останню секунду. Відбивається суперник. Шева п'ятою дотепно Циганков! Циганков має забивати і... Ні, ну не йде м'яч в ворота, таке враження, що якийсь... Чи я розучився грати, чи це скрипти мене вирішили зустріти зразу отак. Так, добре, Забарний відібрав. Але ж пас який хреновий віддав, ну. Та ну в сенсі гол я пропустив, що це за маразм? І буде рухати голкіпера суперника. Мені кажеться, що буде рухати. Ні, він, блін. Ну таке, дуже в мене якийсь невдалий перший тайм. Тому такий малий рейтинг, не знаю. Мабуть, якось прокачав по-хитрому. Ось суперник в цій грі знає. Михайло зліва гарно відкривається. Так, один відіграв. Зінченко на Циганкова, Циганков. Уже декілька матчів награв за цей склад мій суперник, тобто Є! Зрівнюю. Зрівнюю таки, нема офсайду. Здавалося, що мій Буяльський в офсайд заліз, але все-таки Буяльський був грамотно розташований, грамотно відкрився і зрівнює рахунок в цьому матчі. Ай, занадто слабенько пробив цього разу. Подача небезпечно.
Two minutes has been indicated.
Фух. Можна видихнути поки що спокійно, удар був неточний. два два. два два. Два українця зіграли в нічию. Додатковий час виходить, я й не знав, я думав, можна в нічию зіграти. Голасо. <laughs> три два. Виявляється, тут додаткові тайми і ще може бути серія пенальті. І зараз ми граємо додаткові тайми. Це дуже-дуже цікаво. Так, треба мені трохи повільніше. Є, це хто? Андрій Миколайович. чотири два. Коротше, камбек, камбек дуже шикарний був. Дуже шикарний камбек вийшов в цьому матчі. Будемо, що Польща. Окрім Левандовського, дев'яносто дев'ятого всі інші звичайні картки. Миколайович так вчить, дуже важко його зупиняти супернику. Міг Миколайович дубль зразу зробити. Але я Інзагі ще в цій частині не тестив, то не знаю, ще в... Мав небезпечний момент, до речі. Я не буду йому четвертий забивати, нехай вернеться в гру. Може, просто джойстик від'єднався. А, ні, все, все, пропав коннект у суперника. Може, вже попадеться якась чи Франція, чи хто. А, Франція, Франція, <laughs> нарешті. Випала Франція. Цей четверг виходить оновлення три чотири нуль. Щось ходять слухи, що розробники тестять крос-платформу, але щось у них там не виходить. Ну, не знаю. Побачимо, чи дадуть крос-платформу. Хоча би, якщо між PlayStation і Xbox не буде, то хоча б щоб між комп'ютерами Була крос-платформа, було б непогано. Ось, е, я одночасно на компі, одному і тому самому компі можу грати і в стімовську версію єфутбола, тобто чисто П К, і від Microsoft Xbox, Xbox версію. Версію для Xbox, так правильніше сказати. То доволі і там, і там нормально все однаково доволі відчувається, чому між Xbox і П К крос-платформи немає, я не розумію. А що буде асистувати Андрій Шевченко? Оце гол! Стільки було футболістів, вони прям як кеглі розташувалися в цій воротарській зоні. Мудрик. три нуль. Якби були б Олімпійські ігри по єфутболу, то Україна би зайняла перше місце сто відсотків. Михайло Мудрик на Шеву, Шева вперед, і тут Судаков. А, набігав так Судаков, але трошки далеко відпустив м'яч, і тут обрізується суперник. Михайло Мудрик. Це дубль в нього, таке враження. Сьогодні дубль робить, робить Михайло. Миколайович, як проривається Миколайович! Ледь-ледь не забив, але дуже гарно обіграв троїх суперників зразу Андрій Миколайович у матчі. І чотири нуль. Перемога. Дуже впевнено проходжу я на одному диханні.
Report to the staff room immediately.
Зіграв три матчі і всі три переміг. Дякую за подобайки, за підписки на канал. Таки, все-таки в мене все працює, я зможу з П К стрімити як і Steam аккаунти, так і Xbox аккаунт. Коротше, зі стрімами в мене все чудово поки що. Ну, а вам бажаю мирного неба над головою і гарних ігор в PES.